Дети мои, куколки мои, господи, за что?
Лягаю спати, я не можу спокійно заснути. Я не уявляю, що вони відчували в цей момент. Який звук вони чули, про що вони думали. Днем я, мабуть, ще якось тримаюсь, бо по ділам там, по справах бігаю, а вночі я не можу, мені просто тяжко, дуже тяжко. Ми домовлялися, тоді я повинна була к ним приїхати, але я так тоді з роботи прийшла і устала, і щось не приїхала. І мені позвонив мій хрещений, і коли почалась атака шахедами, він мені подзвонив, спитав, чи я вдома, потім скинув слухавку, а потім дзвонить хвилин через десять, говорить, прилетіло в дім моїй родині. Я їм дзвонила, у них телефони вже були відключені. Я одразу визвала таксі, бо в мене паніка була, я не знала, що робити. Потім мені сказали не їхати, бо все було перекрито, буквально півчаса і пройшло, і потім я вже приїхала туди, і мені показали лише фото сестри, а мати і тато.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Уляша – це моя сестра, їй сімнадцять років тільки виповнилось. Вона займалась, вона один сезон проїздила на мото. І мото уцілів, але не, не трошки, там треба буде його ремонтувати. Ми його відремонтуємо, я здам на права, буду вчити і буду продовжувати її шлях.
Вікторія молодець, вона тримається, сестра, і вона буде продовжувати її справу, вона буде їздити. Вціліли два шолома, на диво просто нема слів, люди не вціліли, речі вціліли.
Наше маленьке сонечко, воно з'явилося у нас в чаті рік тому. Була е, дуже активна, як на свій вік, і такий молодий байкер, да, вона постійно всіх питала, коли ми поїдемо кататися, хто катається, я виїхала. І ми її дуже полюбили. Це дівчина, яка вона сяяла, в неї очі сяяли, і в той же час вона ну, дуже потужна, дуже вона міцна така дівчина, нічого не боялася. шістнадцять років, я не знаю, я ще в кукли гралася. Янкіна колечко. Вона плела. Дитинка ще, оце робила, оце, жити б, жити ще, робити би робити.